Всім привіт! Зараз на дворі осінь, та ще й кілька днів тому пройшло свято Хеллоуін. І думаю, багато у кого вдома є гарбуз. Тому гасимо свічки після Хеллоуіна і йдемо готувати смачний крем суп з гарбузи. Ну що ж, поїхали! А самої гарбузи нам потрібно буде п'ятсот грамів у чистому вигляді, без шкурки та насіння. А поки я чищу гарбузу, підтримай український контент лайком, коментарем та підпискою на мій канал. Саме цим ви допоможете у розвитку мого каналу, за що вам велике дякую. Після того, як гарбуза почищена, нарізаємо її на ось такі смужки. А далі просто кубиками. Далі нам потрібно двісті п'ятдесят грамів картоплі у почищеному вигляді. Це приблизно три картоплинки середніх розмірів. Їх також нарізаємо кубиками. Далі шматочок імбірю чистимо та натираємо на дрібній терці, так щоб вийшла одна хороша чайна ложка. Одна цибулинка середнього розміру також нарізаємо. Два великі зубчики часника притискаємо, щоб він був більш ароматним, і нарізаємо. І починаємо готувати. Більшу каструлю ставимо на маленьку температуру. Вкидаємо шматочок масла, приблизно грамів п'ятдесят, раніше порізану цибулю та часничок. І смажимо до моменту, коли цибуля почне ставати прозорою. І після цього вкидаємо гарбузу, картоплю, солимо за смаком, стертий імбир та одну чайну ложечку куркуми. Вона додасть цікавого смаку та красивого оранжевого кольору. І все це разом смажимо протягом п'яти хвилин, час від часу перемішуючи. Після п'яти хвилин вливаємо триста мілілітрів гарячого курячого бульйону. Накриваємо кришкою і чекаємо, щоб закипіло. Після чого ставимо середню температуру і варимо під закритою кришкою десять хвилин. А поки наш суп вариться, беремо один великий помідор. Робимо такі надрізи, як показано на відео. Кладемо його в миску, заливаємо кип'ятком та залишаємо так на кілька хвилин.
Після цієї процедури шкірка з нього знімається дуже легенько. Розрізаємо його, виймаємо усі кісточки, а м'якоть нарізаємо кубиками. Після десяти хвилин готування додаємо помідор. Ще раз перемішуємо. І варимо ще приблизно п'ять хвилин, щоб наші овочі стали м'якими. Коли усе готово, знімаємо з плити, вливаємо двісті мілілітрів тридцятивідсоткових вершків та усе разом збиваємо блендером до однорідної маси. А подавати його можна, посипавши зеленою петрушкою, додавши гріночок та мисливських ковбасок. Всім смачного!